Твій чоловік, він е, бізнесмен, він італієць. Італійці, вони хлопці гарячі. Я переконана, що він хлопець ревнивий. Як він поставився до того, що ти виходиш на подіум у такому відвертому вбранні? Тобто без нього, у спідній білизні, без нічого.
Ну, мне кажется, он мне доверяет, и я, я очень... Э, но он еще как бы не видел лук, я ему фотографии не отправляла, я так понимаю, что он просто уже постфактум их увидит. Ну, там посмотрим. <laughs> Я готова рисковать. Ради моды, да.
Ти не приховуєш свій вік. Що потрібно робити, аби в тридцять років, народивши дитину, через десять місяців вийти сміливо на подіум у спідній білизні?
Ну, я занимаюсь спортом и не ем всякую гадость.
Посилено тренувалася саме пі- перед показом білизни.
Планочка — это наше все. Нет, на самом деле, просто если раньше я могла вообще ничего не делать, да, и у меня всегда было идеальное тело, то теперь, конечно, после рождения ребенка надо прикладывать какие-то усилия.
Сьогодні ти виходитимеш на подіум з дівчатами, які тільки починають кар'єру, вісімнадцятирічними. Відчуваєш якусь невпевненість з цього приводу? Е, Чи, можливо, якусь знервованість? Ну, тому що візуально це може бути, ну, можливо, помітно.
Мне кажется, наоборот, я себя чувствую гораздо более увереннее, чем они. Пусть они и нервничают, для них это только начало, мне уже нечего бояться.